Мешканці сумської багатоповерхівки зустріли перший день зими без опалення і гарячої води. Це відбулося через невизначеність статусу обслуговуючої організації Сумського аграрного університету.
Це будинок 160/5 по вулиці Кондратьєва. Тепло і вода, каже Віктор Толмачов, зникли несподівано.
Я сегодня утром заметил, что у нас батареи стали холодные. Когда мы стали выяснять, в чем же причина, обнаружилось, что котельная была отключена. И горячая вода была отключена, и, соответственно, отопление. Квартира, конечно, у меня угловая, и стены быстро охлаждаются, и, соответственно, чувствуется в квартире похолодание.
Це було, ну, неочікувано, незрозуміло, ну, тобто ніяких ні попереджень. Як ви бачите, наш будинок, він є унікальним в своєму роді, бо він проєктувався не як багатоквартирний будинок. Це проєкт був готелю для Інституту підвищення кваліфікації, тому є певна специфіка в нашому будинку, пов'язана з великими фоє, з великими коридорами і, ну, відповідно, плюс в кожній кімнаті велика кількість лоджій, які також, ну, без опалення ніяк.
Пані Олена розповідає, що цьогоріч опалення в будинку увімкнули в перших числах листопада, до того мерзли.
Ми грілися дуйчиком з маленькою моєю дитиною, бо електричного опалювача у нас немає. Квартира площа велика, що там тим дуйчиком нагрієшся. Вночі ми спали з пляшкою гарячого окропу під ковдрою, щоб якось зберегти тепло. Якщо б не вімкнуть знову опалення, ми повинні будемо їхати в село, оскільки морозити дитину у холодній квартирі я не хочу.
Будинок опалює котельня Сумського аграрного університету. Окрім своїх приміщень, заклад забезпечує теплом 8 будинків. Також надає тепло в будинок дитини. Проректор СНАУ Микола Коваленко каже, що оскільки виш бюджетна організація, для них існує пільгова ціна газу. Але її не можна використати для надання послуг населенню. До вчора в університету був невизначений постачальник газу через невизначеність статусу вишу.
Вчора Суми облгаз нас подав на платформу як теплопостачальна організація. Але ж платформа нас не прийняла в зв'язку з тим, що ми бюджетна організація. І тоді було вирішено питання: призупиняти газ чи подавати. Якщо подавати газ, то ми не на платформі, і згідно чинного законодавства береться ринкова ціна, вона сьогодні майже 40 тисяч, умножається на 2, і це 80 тисяч за тисячу кубів газу. Ми, як бюджетна організація, таких обігових коштів не маємо. Погодився на те, що сьогодні з 7 ранку нам призупинили подачу газу. Зараз вирішується питання Суми облгазом для того, щоб нас повторно завести на платформу Як отримувачів газу для теплогенеруючої організації. Це дасть можливість нам тиждень отримати газ по ПОНу. І сьогодні вже, ну, десь 2 години тому назад, позвонили з «Нафтогаз України», що прем'єр дав доручення на протязі 24 годин підписати цю угоду.
Проект договору, сказав Микола Коваленко, вони отримали вдень. Тоді ж поновили подачу опалення до будинків, які обслуговує СНАУ. Олена Рашевська, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Нагадаю, 2 листопада ми розповідали про те, що ці будинки та гуртожитки вишу не опалюються. Тоді на запитання Суспільного щодо перспектив укладення договору між університетом і «Нафтогазтрейдингом» як бюджетною організацією, яка також виконує функції підприємства «Теплокомуненерго», прем'єр-міністр Денис Шмигаль відповів, що питання вирішується.